Але почнемо з традиційного, <laughs> і тут буде коротко за великим рахунком. Коротше, як змінився фронт за попередні два тижні. І якщо говорити зовсім коротко, то не змінився практично ніяк. Зокрема, на Херсонському напрямку нічого не змінилося, більше того, чомусь взагалі не було новин ні про міст Антонівський, ні про що, в принципі. Практично не було жодних новин про Енергодар, крім якихось нахрюків пустих, і крім того, що на даху якогось із реакторів не знайшли бомб хлопці з МАГАТЕ. Не змінилось нічого в районі Кам'янського, тобто оці всі процеси, які відбувалися з переходом річки, е, нічого теж нового не було. У під Роботиним, на жаль, е, краще б нічого не було, ніж те, що нам показували. Ми, мабуть, ще трошки розкриємо тему Роботиного пізніше, з приводу того, як воно нас травмує і як воно збиває нашу інформаційну повістку, але так, там є просування, там ми досі проходимо через якісь посадки, там ми досі е, десь рухаємось далі на південь, у бік Новопрокопівки, але це дається наскільки важко, наскільки складно, і е, за великим рахунком до мене приходили різні люди, заспокоювали, казали, борошно, все норм, десь так воно повинно бути, це війна, і наступ — це штука непроста, цей напрямок для нас важливий, того ми так за нього б'ємося, та-та-та-та-та-та, але це е, трошки не те, що ми всі хочемо бачити, не те, про що ми мріємо, і не так ми уявляли собі е, наш переможний наступ на південь. Е, але як ми це все уявляємо, знову ж таки, огляд фронту, а потім поговоримо пізніше. Були певні е, якісь е, розповіді, що, можливо, Новопокровку ми, типу, взяли, але ця штука не підтвердилася. Якщо йти далі е, по лінії фронту, під Гуляйполем нічого не відбувалося особливого. Е, Під Новою Новосілкою, я не пам'ятаю, чи було Старомайорське тоді вже взяте, мені здається, було. Бої у Завітного Бажання, у Урожайного, в принципі, продовжуються, але щоб хтось щось почав контролювати, тут знову ж таки інформації немає. Також саме про Приютине була певна інформація, що, можливо, росіяни відійшли від Новодонецького, але знову ж таки це все не підтвердилось, з'явилось лише відео, де вони гуляють ось тут на окраїні Новодонецького, і там підбитий танк, скоріш за все, наш, і скоріш за все це доволі стара втрата, але із цього приємного мало. Якщо йти далі до Вугледару, то під Вугледаром у нас е, нібито з'явився якийсь додатковий контроль. Про це, здається, писали Deep State, що ці дачі перейшли знову під наш контроль, але, але тут можу зазначити, що за великим рахунком ці дачі, куди заходили росіяни, вони сильно то під їх контролем і не були. Тут була сіра зона, за яку вони намагались воювати, і, здається, вони остаточно припинили бої за ці дачі, від яких мало що залишилось. Тим не менш, була певна інформація, що ми заходили на дачі, які знаходяться ось тут, зовсім поряд.
І, типу, наша присутність там була. Наскільки це закріплені позиції, чи це рейди, чи це Д Р Г, сказати важко. Саме село, яке знаходиться поряд, Микільське, знаходиться під контролем росіян, як і сусідні села. Наскільки кажуть хлопці із сімдесят другої бригади, то Микільське захопити можна, чи Павлівку, здається, вони про Павлівку казали, але в цьому нема великого сенсу, бо вона дуже незручна для оборони. Коли ми вже заходили в Павлівку і намагались її утримати, з цього вийшло багато мертвих росіян, але ми знову відійшли до Вугледару. І, здається, така штука, ця Павлівка, де нам вдається постійно бомбити росіян, але й великої присутності їх там теж немає. Е, ідемо далі. Під Мар'їнкою стабільно важкі бої і особливих змін не було. Е, якщо говорити про ось цю от шахту, за яку знайшли значні бої, помер там один російський блогер, то, схоже, вона під нашим контролем, або вона в сіряку. Одне із двох. Е, тим не менш, оці всі масштабні атаки росіян, вони не привели до їх успіху. Якщо йти далі, Піски, Водяне і оця вся перемога, були повідомлення про невеликі успіхи в районах посадок, як для нас, так і для росіян, але де саме, як саме, не зовсім відомо. В будь-якому разі якогось стратегічного зміщення тут теж не було. Навколо Авдіївки те саме, Красногорівська весела приблизно те саме, тактичні успіхи, бої то у одну, то іншої сторону, типу як є, якщо керуватись повідомленнями різних сторін, але е, суттєвої зміни фронту не відбувалося. Е, де ми очікуємо успіху е, і де були повідомлення, це на південь від Бахмуту, а південь від Бахмуту це ми вже рахуємо аж до Майорського, сюди під Горловку. Е, Пеніс Душилін повідомляв, що українські війська пішли в наступ на Майорськ, і е, ніби як е, там якісь успіхи були, але офіційно про них не повідомлялося, тому де саме, як і куди зараз невідомо, і навіть невідомо насправді, хто там зараз і воює. Е, Озарянівка, немає новин. Курдюмівка. Були новини про те, що ми обходимо Курдюмівку з півночі, були відосики з ось цієї от посадочки, де, де цвинтар знаходиться. Там наша присутність є, тобто ми впритул до цієї Курдюмівки стоїмо і, здається, будемо продовжувати обходити. Біля Андріївки, е, наскільки мені відомо, ми стоїмо теж дуже і дуже близько. Мені здається, ця лінія, яку намалювали в Кіберборошно, воно е, відображає реальність. Також були відосики, як танк росіян намагається з Андріївки кудись поїхати і е, розбивається об наш еф пі ві-дрон.
Тому поки що Андріївка під російським контролем, але вона у доволі такому <laughs> поганому положенні, тому що третя штурмова чи то перегруповується, чи то щось планує, тому що подальших просувань не було. А ми вже звикли, що вони постійно просуваються. Також під Кліщіївкою не зовсім зрозуміла ситуація. Частину Кліщіївки, особливо північну, скоріш за все, контролюють росіяни. В той час, як, знову ж таки, скоріш за все, південну частину контролює вісімдесята бригада. Зокрема, ми бачили їх відосики про те, як вони гуляють, зараз знайду де. Ось тут. Ось тут, біля водозабірної станції. Доволі вільно гуляють, можна сказати. Але про повне звільнення Кліщіївки поки не говориться, хоча всі прямо цього очікують. Тим не менш, росіяни продовжують, продовжують намагатися відбитися, намагатися повернути контроль під, від втрачених позицій, і у них поки що це все не вдається. Е, говорячи про Бахмут, сказати за великим рахунком немає чого. Якось навіть бої біля Дубово-Василівки і Берхівки ось тут на півночі е, чомусь притихли, не було якихось особливих повідомлень на цьому напрямку теж. Але е, на окружній Бахмута дуже стабільно знищується російський транспорт, еф пі ві-дрони тут літають постійно і постійно щось бахають. Як ви бачите, кількість позначок е, збільшилась. На північ все ще фронт просувається так само, як і був. Сако Ванцетті з якимось е, дивним чином досі під контролем росіян. Е, що нас найбільше цікавить, це, звичайно, Яковлівка, але і там особливих просувань не було. Спірне так само під нашим контролем випирає ось тут на фронті, скільки вже місяців підряд за нього йдуть бої без особливих зрушень, але росіяни все намагаються нас відтіснити, що у них не виходить. Далі Білогорівка, яку багато вже хто не любить, теж через тяжкі бої тримається, як і всі інші позиції. Дуже багато відосиків від ка два постійно якісних поступає, як вони доволі активно борються на цьому напрямку, але без суттєвих змін лінії фронту. За що ми боялися, так це за бої північніше. Останнім часом просувань і взагалі суттєвих атак росіян зі сторони Кремінної не було. Більше того, геолокація позицій і боїв, які нам вдалося геолокувати, досі знаходяться десь приблизно на оцій позначці на півдні лісу під Кремінною. Тобто, ну, тобто взагалі, взагалі якось їм тут мало що вдалося. Північніше в Торське їм зайти не вдалося, і в принципі оцей апендикс досі отак от і висить. За що більше переживали, так це за бої ближче до Сватового, коли росіяни форсували річечку і намагалися прорватися далі у бік е, Борової. Я зараз покажу, де це. Т-т-т-т-т. Тут північніше Борова знаходиться. Ось вона. І ніби як вони мали якісь локальні успіхи, але е, Але е, загалом суттєво не просунулись. І е, багато які позиції ми відбили в результаті назад. Новоселівське. Отут уже неприємніше, тому що е, є інформація про те, що Новоселівське могло бути втрачене, там від села взагалі нічого вже не залишилось, але повноцінних е, підтверджень цьому немає. І складно сказати, яка доля цього населеного пункту, за який стільки вже йшло боїв, що просто капець. Далі північніше біля Куп'янська ситуація теж залишається більш-менш стабільною. Вона стабілізувалась після того, як деякі позиції теж росіяни пішли в наступ і взяли, але далі вони не просуваються. На цьому загалом, мабуть, і все. Всі інші напрямки тиша. Кордон і е, Харків, і ця вся історія з Брянськом, Білоруссю, все інше, в принципі, без особливих змін, новин і всього іншого. Пишуть, що я в бебі-боксі. Ну, хрен його знає. Походу, такий звук вас чекає увесь стрім, вибачте. Сподіваюсь, це одноразова акція через оцей новенький мікрофон, який ми ще не тестили. Е, з задоволенням або без, я його послухаю пізніше. Мортіс, по огляду фронту. Щось я упустив чи не упустив нічого?
Е, ну, декілька моментів. Перший такий більш філософський, коли ти почав роз... говорити про те, що е, не такого наступу ми очікували і так далі. Мені здається, що це все ж таки питання було завищених очікувань. Тут інше питання вже через з яких причин ці завищені очікування, власне, і сталися, але то вже таке. А, і ще щось. А ти, ти про Старомайорське сказав, що, типу, під час минулого стріма ми нібито казали, що типу воно було звільнено.
Так.
Офіційно дали інформацію про те, що Старомайорське було звільнено двадцять сьомого числа, двадцять сьомого липня, а стрім у нас був з тобою двадцять другого липня. Тому на момент попереднього стріма у нас було на хрюки, що звільнене Старомайорське. Або, наприклад, наші там зайшли на північні околиці Старомайорського, типу бої тривають. Офіційно, відповідно, це було пізніше. От. Так, то, в принципі, все, ну, все.
Ну, все, да, так, так, такі от, да, так, так от швиденько, по суті, можна і розказати про всю лінію фронту, яка там така.
Розложив по полочкам, так мовити. Можна швиденько, коли особливо...
Да.
Да, можна швиденько, коли особливо немає даних, то що у нас реально там за ці два тижні звільнення Старомайорського і позиційні бої десь, і не дуже позиційні бої де-інде, так би мовити.
<laughs> Ну, ти, ти взагалі